Художня гімнастика завжди притягує погляд кожного глядача. Ця витонченість і грація немов заворожує тебе. Привіт, друзі! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми дізнаємося багато про мій улюблений вид спорту, про художню гімнастику. А ви знали, що художні гімнасти мають відмінну координацію, адже вони під час виступу показують чудовий номер з різними предметами, якими треба вміти жонглювати. Це обруч, м'яч, булава, стрічка та скакалка. А якщо у вас вдома щось з цього є, то можете навіть спробувати вигадати власний номер з цим предметом. А як взагалі виник вид спорту, що поєднує у собі елементи балету, гімнастики й танцю? Насправді художня гімнастика – це молодий вид спорту, який утвердився ще у минулому столітті. До речі, це відбулося рівно 100 років тому. Це зробили французькі педагоги, серед них Жорж Деміні та Франсуа Дельсарт. Жорж Деміні довів користь від занять таким видом спорту, а Франсуа Дельсарт створив методичку, за якою працювали художні гімнасти. До речі, займатися художньою гімнастикою не так просто, як може здатися спершу, адже цей вид спорту не лише поєднує у собі красу, емоційність та артистизм. Ви також маєте технічно правильно виконувати всі елементи вправ та продемонструвати глядачам і суддям цілісну гармонійну композицію, у якій є логічна послідовність, зміна ритмів і сюжет. А ще я люблю цей вид спорту за його користь. Художня гімнастика розвиває гнучкість тіла і силу м'язів, стійкість і відчуття рівноваги, координацію рухів. Такі заняття – це не лише корисні фізичні навантаження, а й спосіб розвинути впевненість. Як щодо художньої гімнастики в Україні, виявляється, наші гімнастки одні з лідерів у світі, а учасниці і тренери цього виду спорту з багатьох інших країн приїжджають у Київ, аби потренуватися під наглядом українських тренерів. Наприклад, гімнастки Норвегії, Кореї, Японії, Фінляндії, Естонії у свій час проходили підготовки в столиці України, ба більше завдяки українським тренерам. Багато спортсменок інших країн здобували бажану перемогу на змаганнях. Окрім цього, у 2004 Та 2020 роках наша країна приймала чемпіонат Європи з художньої гімнастики, у 2013-му чемпіонат світу, а самі українські гімнастки неодноразово ставали чемпіонками в багатьох змаганнях. До речі, а ви помітили, що я вам не пояснила значення слова гімнастика? Це тому, що воно доволі таке цікаве. Адже термін гімнастика походить від грецького слова і має два значення – вправлятися і голий. Окрім цього, у художній гімнастиці участь беруть лише жінки. Однак з кінця минулого століття японські гімнасти почали активно долучатися до цього виду спорту, поки це ще не олімпійський вид спорту. До речі, художньою гімнастикою можна займатися вже з 2 років, а з 16 ви можете спробувати себе на Олімпійських іграх. І не забувайте, що спорт – це неймовірна сила, яка не тільки тренує, а й піднімає настрій. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!